Розуміємо, що когнітивна деокупація або когнітивне розмінування, пан Потураєв знає, звідки цей термін виник на одній з перших дискусій, власне, дуже важливе. І ми розуміємо, чому це когнітивне розмінування. Тому що на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, російська влада закладає оці міни сповільненої дії у розум наших людей, і ми розуміємо, що їх потрібно буде безпечно розміновувати. І, власне, ключовою задачею для державної політики має бути, власне, безпечне розмінування. Звісно, коли ми говоримо про реінтеграцію тимчасово окупованих територій, ми говоримо про велику кількість завдань і велику кількість напрямків. Звісно, що це і відновлення органів публічної влади, бо без цього в нас ефективно не запрацюють інші інструменти. Звісно, що ми говоримо про кадровий резерв і створення кадрового резерву, який вже, власне, в нас діє, починаючи з травня минулого року. Звісно, що ми говоримо в тому числі і про питання, пов'язані з притягненням до відповідальності. І це питання абсолютно пов'язано не лише з кримінальною юстицією, злочинами воєнними, а напряму пов'язані з злочинами щодо культурної спадщини, бо це ми розглядаємо, звісно, що як воєнні злочини. І, власне, коли ми говоримо про колабораційну діяльність, це теж пов'язано з притягненням до відповідальності тих людей, які здійснювали пропаганду свідомості наших громадян.